А це Rogue 21-го року. Комплектація СВ. <laughs> Бачите, як у нього колеса стоять як в різні боки. Це так треба. Краб. Rogue Краб. Це конкурент Mazda CX-5. Теж прикольна тачка, 2,5 двигун. СВ це середня комплектація, повний привід. Ось так воно виглядає ззаду. Ну, теж він мені подобається, якщо чесно. Не їздив, не знаю, не можу нічого сказати. А, ні. Так, салон у нас не шкіряний. Виглядає ось так. Ну, тканина. Тут тканина, такий комбінований, такий тунель де вже прикольний просвічаючийся. Ми привозили клієнтам, ну, відгуки по них добрі. Не знаю, як у них ще є 1,5 двигун. Не знаю, як він себе веде, але 2,5 клас. Коротше, рекомендують наші клієнти Nissan Rogue. Є вже замінники на нього по Тайваню, так що можна не боятися брати. Цікавить, замовляйте.